А чи знав, що дерева вміють розмовляти один з одним? Як ти вважаєш, чи можливо це, або це якийсь міф? Я не маю на увазі, що дерева обговорюють між собою, скільки горіхів білка запхала їм у дупло. Вони можуть обговорювати між собою якусь небезпеку. Як би там не було, але цей факт дійсно правда. Вчені давно довели, дерева обмінюються інформацією через коріння і спеціальні гриби мікоризу. Наприклад, якщо якесь дерево атакують шкідники, воно через грибні нитки може попередити сусідів. Готуйтесь, пацани, ви наступні. Втекти, звісно, не втечуть, але дерева починають виробляти гіркі або токсичні речовини, щоб не стати обідом для жуків. Більше того, старі великі дерева можуть навіть годувати молодші, передаючи їм поживні речовини через цю грибну мережу. Природний вай-фай, тільки замість інтернету цукор і поживні соки. Тож наступного разу, коли гулятимеш повз дерев, пам'ятай, що вони залюбки можуть обговорювати тебе у своєму підземному чаті. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.